Голова, хочу від імені всіх вас подякувати нашим артистам, які нам подарували сьогоднішнє свято. Хочу побажати їм творчих успіхів, успіхів і у своєму особистому житті. Хочу побажати, щоб завжди вони були такі молоді, красиві і завжди е, радували нас, не тільки наше місто, а й інші. Ну, а нам всім, андрушівці, хочу побажати, щоб і в нас такі самі таланти росли. Дякую вам.
Спасибі. Сердечно дякуємо за теплоту ваших сердець.
Михайло Григорович подякував від керівництва міста, а я хочу подякувати вам від простих жителів, від андрушівчан. Гордість переповнює груди, коли ми бачимо таких достойних, справжніх дочок і синів своїх батьків, рідної неньки України. Дякуємо вам за українське слово, за українську пісню, за Україну. Я з певністю хочу сказати, що ми віримо в майбутнє, віримо в розум, віримо в Україну. Дякуємо. Прийміть хліб і сіль від нас, андрушівчан. Дякуємо.
Спасибі. Ну а